Всім привіт! Хотів би показати, як переробляю цей мультиклапан. А, суть така. Поплавок забираю і як? І щоб не вимикався. Тобто, щоб ці двадцять відсотків в балоні заправлялися сто відсотків пального. Заблокував цей клапан, просверлив отвір наскрізь і вставив цвяшок. Загнув його, щоб він не випадав. Тобто, коли буде вже спрацьовувати сам механізм клапана, шток буде впиратися в цвяшок. І від того можна буде заправлятися повний, повний балон газу. Це у нас балон на тридцять літрів. Нульсовий. Підігнув шток, щоб з нижньої точки брав газ. Клапан залишається в сторонці. Потім кришка теж, запчастини теж. Буду все ставити на Таврію. Так, накрутив я вже мультиклапан. Все як є, як повинно. Затяжка, повторююсь. Так, так, і зірочкою пішов. Позатягував, можна буде ще трошки обтягнути. Це е, болти не з нержавійки, може технічна нержавійка, але магнититься. Це у мене на тридцять літрів буде новеньке, а стояв у мене, поки що ще стоїть, на двадцять літрів. Ну реально поміщається в ньому до сімнадцяти, ну шістнадцяти літрів в кращому випадку. І тут один мінус, що бампер закінчується отут, і знизу така гуля висить. Від'їздив я з, з, з цією гулею десь, е, десь одинадцять років. Нічого, звик, нічого такого страшного. Но прийшов момент, що хотів вже зробити трошки краще. Е, цей балон залишається в мене. Він працюючий. Мультиклапан теж працюючий. Хочу його зараз зняти і вирізати в машині отаку нішу. І перевернути цей короб зворотньою стороною, щоб виїмка була, щоб туди балон ховався. Так, дійсно, що трошки з'їсться багажник, але це не критично для мене.
І, до речі, що треба було підварити машинку. Зараз я тут. Оп, світло. Бачите, от таке біда в лонжерончики. І тут де бризговик іде. Машина була одинадцять років оброблена, що з зворотньої сторони, що внутрі е, цим бронзовою мастікою. В цих тільки місцях, тут і тут, бачите, воно пішло. Де метал через метал проставка йде, так, вологість попадає із зовнішньої сторони. Зараз. Десь отак попадає вологість між цими металами і починає вигнівати. Зараз я це буду думати, як це переробити. Тут теж буду зараз знову повішу ліхтар. Ой, не видно, не видно нічого. Добре, буду тримати і ліхтарем буду показувати. Буду різати так і так. І цей короб потім буду перевертати. Крепіжі буду робити. Зараз вже машину підготував. До речі, до цього утеплителя. Це звичайний будівельний утеплитель, простояв одинадцять років. Вологісті ніякої під низом не було і немає. Бачите, це сухеньке. Даже, даже там, де підкрильнику задньому, ржи немає. Все помазано, все сухо. Так що просто це ліпухи, ну, було бажання, зробив, тут ще не відкривав. А так все нормально. Тільки ці проблемні місця, де бризговики йдуть, що збираються бруд всякий і кваситься. Ну, це проблема така, що треба було справді, що кожен рік отработкою треба було полівати через пістолет, задувати ці шпарини. Ці шпарини аж, ну, з зворотньої сторони, щоб е, тут не вигнівало нічого. Ось така у нас вийшла дзюра. Можна помахати ручкою. Привіт, Андрій. Так, тут я ще почав тут вирізати. Ще тут треба вирізати, гладку зробити. Так, ну і що? Може так залишити. Ну його нафіг. На рибалку класно їздити. Так, ладненько. Так, ну дивимось. Так. І потім. Оп, оп. І готово.
Бачите, гарно, гарно вийшло. Коробочка, замастив її, поварив і бітумом обробив. Так, а з цієї сторони, вау! <laughs> Вже під'єднав балон. Теж все обмазав бітумом. А, пресував систему. Зараз там повітря п'ять атмосфер. От. Систему продув, прочистив. Було багато ржи. Не знаю, звідки вона. З газу, мабуть, або самого балону. Со старого. Так. Цей, цей шланг теж вивів. Це обра... Ні, це, скажіть мені, і я скажу вам. Це з бака для повітря спуска повітря, щоб коли заправляєш бензин, щоб не було бульбашок так зворотніх. От. І для розширення пального. Так, дійсно, воно ставиться так, під бампер. Е, закріпив вже на друге місце клапан. О, все, все є. Зараз бампер поставлю, зберу і покажу, як воно буде виглядати. Як воно виглядає вже закінчений варіант. Ой-ой-ой, трошки, трошки не впав. <laughs> Ну, трошки не рахується. Так. Бачите? А, та нічого воно тут <laughs> даже. О, о, балончик де схований. Підсвічую. Це ну, треба пригибатися, щоб побачити, що там балон. Хотів звернути увагу, коли вода стікає, ну, дощ іде по номеру, то сюди вона затікає. Сюди вона затікає. І починається там гниєння. Я там позаварював з тої сторони, а з цієї сторони тут все якби добре, взяв, намазав герметиком. Силікону не було, просто автомобільний герметик. Номером це перекривається повністю ця чорна смужка. Ну, гнити не буде. Та й все. Ну, а тут, тут як і було, вже по-новому. Оброблено, намазано.
Треба почекати, щоб воно висохло. Ця ще старенька, десять років тому мазав. Ну а тут вже сьогоднішня. Так, зараз у мене ця є блістяшка будівельна. Я її зараз понаклеюю на, на цей, на бітум. Так, необережно я позривав. Ну нічого. До речі, під нею нічого не ржавіє, бачите? От, це позавчора я здер. Не ржавіло. Тільки де бризговики з зворотньої сторони від колеса, там почав метал гнити. Тут позаварював, о, латочка. Ой, блистить. І тут латочка. Тут, тут маленька заварена. Та й все. Так непогано. І хотів до нього докупити заправочний е, цей переходничок, трубки, е, шестерки, восьмерки, е, кутник і електроклапан. Хочу як додатковий ще бак зробити. Поклав в цей, е, скажіть, в багажник, під'єднав, натиснув е, кнопку, електроклапан відкрився і газ пішов звідси. А тут балон можна буде перекривати. Не знаю, ну просто продати його зараз за п'ятсот, ну тисячу гривень. До речі, він повний з газом. Ну, так, щоб не повний, але більше десяти літрів точно є в ньому. Я би сказав, що є там п'ятнадцять-чотирнадцять літрів газу. Так що він ще, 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 ще задурно його не віддам. А щось придумати з ним можна. Докупити запчастини і зробити додатковий ще бак. До машини, до плитки е, газової, як для кемпінгу. Може, раптово колись там десь потрібно буде. Просто як для горілки зробити. Е, горілка є, до речі. А це такий балон з редуктором, заправочний. І, до речі, ніхто не питань не буде на заправки. Дайте пару рублів, тому що у вас балон треба переходник накручувати. Тут буде все накручено, все готово. І буде помальований, зроблений, там, наприклад, ручка якась, обрешітка, так, ну, каркас, що це буде виглядати як бак. Звичайний автомобільний бак. Тільки що заправлятися буде з салону. Ну, з багажника. Та й все.
Вот що я вам хотів показати. І, та, і, та і все. В принципі, класно, класно вийшло. Не сподівався так. Важався, різати, не різати. Но порізав Таврію. Трошки. Раніше би не порізав, тому що була нова машина. Купив одного чоловіка, а у нього вона стояла пару років. А майже нову машину взяв. Даже пробіг там був мінімальний. Знайду фотографію, повикладаю, коли я її взяв. От. До речі, буду скоро знімати ще одне відео. Е, цей заміна, заміна щеплення. Тому що це у мене щеплення вже підходить з завершенню. Майже вісімдесят тисяч вже треба міняти. Вже відчуваю. Добреньке, давайте, побачимось ще.